Євангелія на щодень, двадцять шосте листопада, Лука десять, двадцять сім, тридцять сім. І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? А Ісус мовив до нього: В законі що написано, як там читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: А хто мій ближній? Мовив тоді Ісус, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли і побили тяжко та й пішли геть, зоставивши півмертвого. Випадком ішов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день вийняв два динари, дав господареві і мовив: доглядай за ним. І те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближньому тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: Іди і ти роби так само. Дивлячись на людей, ми замислюємося, чи вони наші ближні, чи прихильні до нас, добрі, відповідальні за нас і нашу долю, чи дбають про наші потреби більше, ніж про власні. Це абсолютно неправильне розуміння слова «ближній». Ісус навчає дивитися на інших, не замислюючись, чи вони наші ближні, а пам'ятати, що це ми ближні іншому, навіть ворогові. Як ми слухаємо Ісуса, якщо весь час, як невігласи, безглуздо запитуємо, хто мій ближній. Боже, допоможи мені виконати покликання бути ближнім для інших.